Вітаємо вас, шановні глядачі, на каналі BULATOCHKA.INFO. Хто ще не підписався на наш канал, підписуємось і обов'язково коментуємо. А саме в цьому огляді ми вам покажемо тест генератора WEIMA 2500 під навантаженням. Для цього ми взяли ось такий обігрівач, у якого написана потужність 3,3 кВт. Взяли енергометр, підготували сам генератор. Хочу вам показати, що в комплектації йде ось дві таких вилочки, зіп, лієчка. Ну і зараз ми провели вже йому предпродажну підготовку. Ми його зараз запустимо. Ви послухаєте, як працює техніка WEIMA. Шановні, насолоджуємось. З усіх боків вам покажу цей генератор. Дуже красивий, хочу вам сказати. Ну і що ми зараз робимо? Зараз ми під'єднуємо у вилочку енергометр. Так, є. Як ви бачите, зараз на ньому нулі. Потім я беру ось цю вилку саме з нашого обігрівача і ставлю його ось сюди. Тепер давайте я вам покажу. Ми ставимо спочатку перший режим, ось так, і ставимо на мінімум. Вмикаю навантаження. Бачите, поки нулі. Вмикаю перший режим і додаю вже навантаження. Як ви чуєте, трохи змінилась робота генератора і вже 1,6, майже 1,7 кВт. Ну і зараз я вмикаю, а давайте я буду додавати спіраль і будемо разом з вами дивитися. Так, є. Ну і вмикаю саме максимальний режим. Дивіться, 3,2 кВт показує наш генератор. Так, вибило, але 3,2. 3,2. Ну, шановні, я хотів показати, що таке пікове навантаження. Саме генератор 2,5 з заявленими характеристиками 2,5 видає 3,2 кВт. Зараз я приберу спіраль.
Потримай, будь ласка. Випала у нас вилочка, але ніяк не хочу зупинитися, хочу показати, що таке WEIMA. Як ви бачите, так, виключається. Зараз уберу. Давайте отак зробимо і по максимуму. На першому режимі теплий воздух 1,6. Вмикаю другу спіраль. Ага. Є. Ну, шановні, 3,2 кВт. Що я дуже здивований можливостями генератора. Тобто на 2,5 кВт він буде брати своє до 3, ну 2,5, 2,8 це 100%. Шановні, мені приємно, що ви дивитесь наш канал, а ми будемо вас дивувати технікою WEIMA. І хочу сказати, саме у цих генераторів є гарантійне обслуговування і післягарантійне обслуговування. Тому, хто ще не замовив, замовлюйте, консультуйтесь. Ну, а я вас всіх чекаю в коментарях. Задавайте запитання, будемо з вами спілкуватися.
Доброго вечора, ми з України.